Приступив до Ісуса на ім'я Яїр, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити до нього в хату, бо була у нього дочка одиначка, яких дванадцять років вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж ось тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на втечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її уздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася його краю одежі, і вмить стала здоровою, спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся мене? А що всі відпекувалися, Петро мовив: Настав, люди коло тебе товпляться і тиснуться. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила з мене. Побачивши, що не втаїться жінка, тремтячи підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Він говорив іще, аж ось хтось приходить від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуйся учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Пет... Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею й голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчина, і дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Ті ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, щойно ми чули Євангеліє, де апостол і євангелист Лука розказав про два чуда. Чуда уздоровлення двох людей. Найперше до Ісуса. Глядаємо сьогоднішній контекст, це сталося чудо з землі Генезарецькій, куди Ісус, ми чули минулої неділі, уздоровив чоловіка біснуватого. І, будучи в тому місці, його просили, щоб він пішов геть. Геть, бо їхні свині. Але, напевно, не всі відвернулися до нього, ті, які хотіли прийти. І один з них, начальник сина, його дитина, одиначка, одну дитину має дочку. Вона хвора, тяжка, в тяжкій ситуації. Напевно, жінка вмовляє його, щоб він пішов, бо вона чула про вчителя. Йому, як законовчителю, начальник синагоги, ми це можемо навіть не знаєте, то уявити, яку він там посаду займав, і знаємо, як ті фарисеї відносилися до нас. Напевно, жінка просить його: байдуже твоє становище, будеш ти тим начальником чи не будеш, важне здоров'я дитини. Бачиш, єдина надія пропадає. І він погоджується. Йому байдуже, що про нього будуть думати люди, що будуть говорити, чи залишиться він на цій посаді. Він переборює свій внутрішній страх перед людьми. Дорогі мої, і він іде до вчителя і просить: дочка моя тяжко одужає, прийди, уздорови її. І Ісус погоджується піти. Погоджується піти, щоби робити це чудо, щоби багатьох утвердити в цьому чуді. Дорогі мої, для нас теж багато чого стоїть на перешкоді. Для цього чоловіка, щоби зустрітися з Христом, була його влада. Його думка важна була колись, що про нього інші подумають. Ми теж цей страх нас не допускає до Христа. Ми маємо цей внутрішній страх, думку, що про нас будуть інші казати. Особливо для чоловіків перебороти себе в тому, що потрібно кожної неділі та приступати до святої, до святих тайн, дорогі мої. Нарешті ми мусимо зрозуміти, це не священник просто хоче. Ісус того хоче від вас. Це Він і Його слова з Тайної вечері, які повторює священник. Пийте з неї всі.
Недостойні, невибрані, не якісь, як ми тому собі уявляємо. Я часто вже багато разів кажу, що найбільше диявол хоче зробити, те, щоб нас не допустити до нього. Де він, де Христос закликає нас, пийте з неї всі. Так диявол буде все навпаки робити. Ну як будеш? Ну ти недостойний, треба довго готуватися. І все зробить, щоб нас відвести від Бога, щоб ця зустріч не відбулася. Дивимося друге сьогоднішнє. Жінка. Дівчина дванадцять років помирає, і жінка дванадцять років хвора на кровотечу. Дорогі мої, ми собі уявляємо теж який страх мати. Ця жінка у єврейському народі вважалася нечистою. Якби хтось до неї доторкнувся, треба було їм відбути, щоб очиститися, бо така жінка вважалася нечистою. Вона не мала права виходити до суспільства, вона мала ізольованою, десь закритися і не виходити. Але вона дванадцять років страждає і не може собі дати ради. І ця жінка її приходить, віра її підказує, ну ж вона перед людьми не виявить свою хворобу, бо ся бояла, що її каменують там, бо будуть, що вона нарушила закон Мойсея. Але вона собі в душі своєю вірою постановляє, не скажу, що ви, що я доторкнувся краю одежі його. І стається це чудо. Кровотеча впинилася, каже нам євангелист. І тут Ісус звертає на це увагу. Не просто так, дорогі мої. Бо якби Він промовчав, ніхто про це і ми би не знали. Він хоче показати за приклад для інших. Хтось доторкнувся до мене. То всі відступаються. І як так, як каже цей євангелист нам Лука, що всі відпекувалися. Петро каже, наставнику, та подивися, скільки людей, всі ся тут пхають, тут неможливо, щоб хтось тебе не доторкнувся. Ісус звертає увагу, багато його доторкалося, але тут відбувся дотик не такий, як усі. Сила вийшла з нього. Сила вийшла, яка уздоровила цю людину. Дорогі мої, як бачимо, що направду Бог знає нашу потребу. Він тільки чекає, коли ми з вірою прийдемо до Нього, коли ми дозволимо Йому доторкнутися до нашого життя. Як багато і у нас проблем, багато бід маємо. І ми би направду хотіли, якби нам повіли, правда, якась там екстрасенс чи ще якийсь. Ми би дуже ж хотіли скоро, але ми хочемо того чуда вже і відразу. Але в духовному житті так не відбувається.
Щоби отримати чудо, навіть уздоровлення фізичного, тілесного, ми найперше повинні виправити свій спосіб життя, бо це є наслідки нашого гріховного життя. І такий спосіб хоче привернути нас знову не тільки до себе, щоб ми, щоб Він тішився нам, для того, щоб нам було добре. Бо ми так, як таблетку хочемо, прийняв, болить голова, випив таблетку і вже стало легше. Так не буває. В духовному житті ми маємо виправити цей етап виправлення, він є довший, він є тернистий, цей шлях. І, і ми цього не хочемо. Ми хочемо вже відразу і все. І дивимося на цю жінку. Вона не втаїлася. Вона побачила, що, ніг, що тут вона не втаїться, впала до ніг і визнала, що це вона доторкнулася до нього. І тут знову вона свій внутрішній страх переборола. Їй вже було байдуже, що там буде, що будуть про неї казати, будуть нарікати. Вона отримала те, чого хотіла, уздоровилася. Дорогі мої, ми не тільки можемо доторкнутися, Господь єднання такого хоче до нас. Бачимо, іде, це сталося чудо по дорозі, коли він, ідучи до цього начальника синагоги, уздоровив його дочку. Він приходить до нас кожної, кожного свята, щоб разом з нами, щоб ми разом з ним засіли до столу, щоб ми могли доторкнутися Його, щоб ми могли навіть більше прийняти Його до своєї душі, яка є зрана гріхами. Хто з вас вважає, що він гріха не має, каже апостол Євангелист Іван, той брехун і неправдомовець. Що тоді є гріх, то чому ми не дозволяємо Богові уздоровити нас? Щоб Він доторкнувся цих ран, які, як кажуть, ятряд на тілі, як щось десь розідремо, десь розріжемо щось, чаруємо, даємо собі ради, обробляємо цю рану, забинтовуємо. І в духовному житті. Дух, душа теж кровоточить, вона болить. Ми цю дуже той біль душі не раз не відчуваємо. Не відчуваємо чому? Тому що затрачується цей голос совісті. Ми що-небудь придумуємо.
Тисячі оправдань на це, як часто це вже казав, коли померші сняться. Замість того, щоб помолитися за них, то каже, ну от фу, на, погода, напевно, ще буде міняти. Мерці сни. Так само щодо душі, коли ми такий неспокій відчуваємо, і, і, і кожен через це переходить, казав, що не знаю, щось хочу, щось, але сам не знаю що. Це є прагнення душі до Бога. Тільки ми натілилися, ми відчули цей духовний голод, але ми нічого не зробили, щоби накормити душу. За тіло дбаємо, одіваємо, кормимо. Але як бачимо, що рано чи пізно це розставання з тим світом і з тим догоджанням тілу скінчиться. І сьогоднішнє Євангеліє нам показує, коли Ісус прийшов, щоб цю дівчину робити. Йому вже кажуть, дочка твоя померла. Приходить додому, застає, що всі там голосять, як майже як стається похорон, всі дуже так плачуть побожно. Але коли Ісус сказав, не плачте, вона не померла, вона спить, сміятися. Ну, дуже дивно, правда? Плакали і відразу вже ся сміють. Ну і у нас щось подібне, дорогі мої, теж виглядає на похоронах. А ну, чому йдеся про те, що ми ті гостини не робили? Ховаємо, плачуть дуже, як з хати виносять, вже з подвір'я забирають. Боже, де йдете, куди йдете? А як тільки в яму опустили, хі-хі, ха-ха в хаті, вже й забули, що вже тата нема, що вже мама. Таке направду, це наше оце християнство до кінця нерозуміння. Бачимо, і Христос про це говорить, щоби ми такими якимись двоякими не були. Тут плачуть, тут сміються. Але Господь показує, що є тим, хто дає це життя. Я дорога, правда і життя, казав Він. Тому Він бере за руку і голосно каже, дівчино, встань. І вона встала. Дорогі мої, кожен гріх – це є ця духовна смерть. Тому Ісус фізичну смерть не називає, бачите, Він знав, що насправді помер, але Він знав, що Він і це може з тим дати собі ради, що Він може воскресити. Але Він не називає це смертю, каже, вона спить. Смерть духовна, коли людина в стані гріха і не хоче цього навернення, не шукає, якби зустрітися з Богом, якби доторкнутися, дозволити Богові війти в його життя. Направду, ці різні проблеми, які ми маємо в своєму житті, Це є допуск Божий. Тільки Бог допускає. Бо воно те, що стається, бачимо, людина сама вибирає. Часто нарікаємо на долю. І людина має в цьому духовному житті перейти через три етапи. На першому етапі такого духовного наближення до Бога, ми так кажемо, як цей, коли молоді, молодята зустрічаються, букетно-конфетний період. Бог так і я кажу, таке, що найкраще конфети, якісь таке щось солодкого дає, бо знає, що душі тяжко є. Але коли на початку насити, людина потім мусить перейти через цей другий етап, коли нам вже здається, що нас залишив. І Бог направду не залишає, Він тільки допускає відчути, що людина сама без Бога не може нічого, щоб вона це відчула. І ми так. Не дай Бог, хтось хворий у нас. Ми там повіли, поїхали, там ще якась, там десь на Закарпаття, там ще десь поїхали. А коли вже ні на Закарпаттю, ні ще там десь у Києві, чи не знаю, що де не допомогло, тоді ми відчуваємо, що кажуть, і нам можуть так сказати, тут єдина надія на Бога. І ми оцей, коли ми відчули, що направду ми нічого не можемо зробити, людина змиряється. В неї появляється оця покора згідно, що я розумію, що я є насправді хто. Якщо Бог мені тут не допоможе, тут я сам. Як би я не будував. Бачимо на прикладі Радянського Союзу. Його будували. Обіцяли світлий рай. Все будете ходити брати задармо, ніяких грошей не буде всього. Але не встоялося це. Воно розвалилося. Бо основою, фундаментом цього не було Бога, не було віри в Бога. А все, що не будується з Богом, воно рано чи пізно розвалиться, не встоїться. Просімо Христа, щоб Він, якщо і допустив на нас якийсь допуск, то тільки тому, що нас любить, хоче навернути. Не для того, що йому, йому бракує нас, правда, тому що Він нас любить. Але як кожен люблячий батько хоче добра для дитини, хоче, щоб жив і навернувся. Тому просимо, що як Він прийшов сьогодні і уздоровив ці два чуда, щоб Він прийшов до кожного з нас, щоб ми направду Доторкнулися глибини душі нашої, деяких закутків, може, де ми не дозволяли ще йому входити. Ми завжди залишаємо собі місце. Знаєте, як кажуть, колись святі, що десь один вугол лишали, що не може для когось там лишали. Ми так десь в душі, ніби тут віддаємо своє життя, хочемо мати свого щось, допоки ми повністю не віддамося Богові, нічого в нас не зміниться. І поки з цією вірою, як жінка прийшла, допоки ми в собі цей страх не переможемо, хай говорять, хай думають, мені важне, що я з Богом, що Бог зі мною. Амінь. Слава Ісусу Христу!